Коли в нашому житті щось йде не за нашим планом, або відбуваються події, які ми не очікували, і події, які, називаємо так, не дуже добрі, ми задаємося питанням або шукаємо відповідь, а чому саме так? Чому саме так трапилось в моєму житті? І ми можемо шукати людей, які підкажуть нам, шукати інформацію, шукати знання. І, звісно, віруюча людина буде молитися і шукати відповідь від Бога, шукати відповідь у Біблії. Але що Біблія нам підказує? Іноді Бог каже так, що іноді тільки Він, тільки Господь знає відповідь. І Біблія дана нам не для того, щоб Бог відкрив нам всі таємниці цього світу або Всесвіту. Біблія дана Богом, щоб навчити людину цілком довіряти Йому. Цілком довіряти Йому. І саме сьогодні про це – довіра до Бога. І давайте згадаємо мудрого царя Соломона, який просив у Господа Бога мудрість. І той дав йому мудрість. Як ви думаєте, чи Соломон, Соломон отримав всю мудрість Всесвіту або світу? Він дійсно був мудрий цар. Написав дві книги. Да, ми маємо у Біблії дві, дві книги, які він написав. І ось що він записав нам. Давайте відкриємо книга Єклезіаста, вісьмий розділ шістнадцять сімнадцять. Прочитаємо разом, нагадаємо собі. Отож, я віддав своє серце, щоб пізнати мудрість, щоб пізнати мудрість і побачити діло, зроблено на землі, бо і вдень, і вночі не бачить сну своїм очам. Людина не бачить сну своїм очам. І я побачив усі Божі діла, що людина не може осягнути діло, зроблене під сонцем. Бо хоч людина намагається осягнути, то не осягне. І хоч мудрий говорить, що пізнав, не може осягнути. Ось що пише нам мудрий цар Соломон, що він намагався пізнати, але неможливо осягнути. Неможливо охопити всі знання навіть цього світу. Ми вже не кажемо про Всесвіт. І який же висновок цар робить? Згадаємо книгу приповістей Соломона. Він каже: надійся на Господа усім своїм серцем І не покладайся на свій розум. Як вам таке? Надійся, довіряй своє життя Богу цілком. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум. Іншими словами, коли ми покладаємось на свій розум, ми заходимо в пастку дуже часто. Ми робимо помилки, а потім кажемо, а чому так? Тому що покладалися на висновки свого розуму, думаючи, що я знаю, я розумію, я знаю відповідь, я знаю, як рухатися. А він каже, цілком надійся тільки на Господа. Довіряємо, довіряємо своє життя. І е, який приклад, давайте згадаємо, е, біблійний спочатку приклад можемо згадати зараз. Це життя нашого праотця Авраама, якому Господь дав спадщину, дав нову землю. Як написано у новому, у новому заповіті, дослівно написано, що він пішов, не знаючи, куди йде. Пішов як? В довірі. Бог сказав, я приготував і дав тобі нову землю. І він йде. І він не знає, написано не знаючи, то е, мається на увазі, що він знав е, рівно нуль, нуль процентів інформації. Давайте уявимо собі, якщо нам пропонують е, там десь переїхати сьогодні, то, звісно, ми будемо шукати інформацію, а куди я поїду, а як там люди живуть, який там стан сьогодні, там, де я поїду, який клімат. Е, то ми будемо збирати якусь інформацію, там, фото, відео, якісь там свідки людей, свідчать люди нам про ту землю. І ми вже рухаємося, маючи деяку інформацію, можливо, не повну. А що таке довіра? Довіра, коли ти не маєш знання, от я не знаю відповідь, в мене нема знання. Але я рухаюсь так по житті, як Бог каже мені жити. Оце і робив саме праотець Авраам. Він пішов, він залишив свій дім. Він вже був, як ми кажемо сьогодні, влаштований. Вже в нього було все майже добре. Але він залишає свій дім, тому що Господь сказав, я приготував тобі нову землю. У тебе є спадщина від мене, і ти підеш. І він йде, не знаючи, куди йде. То довіра. Що таке довіра? Це не слова, коли я кажу, Я довіряю Богу своє життя. Іноді ми так і робимо. Я довіряю Богу, а робимо по-своєму. Довіра, коли я е, кажу, як Христос сказав, не моя воля, а твоя де буде. Довіра – це коли я е, дійсно живу, дію, роблю так, як мені каже Господь. І тоді Бог благословляє наше життя. Далі, а як ми сьогодні можемо з вами реалізувати довіру? Да, такий приклад дуже простий. Наприклад, Ісус вчить нас в Новому Заповіті, що нам треба, щоб отримати спасіння від Нього, отримати прощення, Його благодать, Його любов, захист. Він вчить, щоб ми покаялись, увірували і прийняли хрещення, водне хрещення. І ось людина міркує своїм розумом. Да, я розумію покаяння. Покаяння – це зміна життя, це зміна мого мислення. І це я тут розумію. Ми покладаємось на свій розум, на свою логіку, на свій висновок. Далі, віра. Розумію. Опять включаємо свій розум. Тут все ясно, треба вірити. А водне хрещення, навіщо воно? Я, навіщо мені заходити у воду? Що зміниться? От я зайшов у воду сухим і мокрим вийшов. Що змінилося? А от саме водне хрещення – це і є, е, це і є показник того, що я довіряю Господу, що в мене є повна довіра. Тому що сам Христос, коли було йому біля тридцяти років, він, ми знаємо, прийшов до Йордану і е, прийняв водне хрещення. Тому і я сьогодні кажу, а, а що мене стримує? Да, я не розумію, навіщо заходити мені у воду. Але так зробив Господь, і Він вчить, що е, покайся, увіруй, прийми водне хрещення. І це є довіра. Коли ми проголошуємо Господу, проголошуємо Господу, е, коли хре, е, заходимо в воду і приймаємо водне хрещення, проголошуємо, що я тобі довіряю, твоєму слову. Друзі, якщо ви дивитесь зараз передачу на YouTube-каналі, то цікаво, як ви ставитесь до довіри, як ви живете, яке ваше ставлення до довіри Господу, а також як ви розумієте водне хрещення. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Нехай Господь благословить нас вчитись жити в повній довірі Господу, навіть коли ми не знаємо відповіді, не маємо знання, чому так. Але давайте будемо довіряти Господу. І тоді в житті буде все дуже добре. Благословінь вам. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.